У 2023 році, згідно указу президента України, було перенесено дату святкування Дня захисників і захисниць України з 14 жовтня на 1. В умовах війни з 2014 року та повномасштабного вторгнення країни-агресорки Росії на територію нашої батьківщини це свято набуло особливого сенсу. Адже наші воїни ціною своїх життів боронять рідну землю від загарбника. Вони власним тілом та душею захищають українські міста та села від російських снарядів, від руйнування, болю та сліз. Сьогодні звичайні українські хлопці та дівчата виконують найскладніші бойові завдання, незважаючи на втому, поранення, спеку, дощ або люті морози. Вони цілодобово стоять на варті, оберігаючи сон наших дітей та захищаючи свободу та незалежність України. Сьогодні, як ніколи, вони потребують нашої підтримки, підтримки тих, хто наразі знаходиться в тилу та має змогу продовжувати жити своїм звичним життям.
Хочу сказати величезне дякую нашим захисникам. Це мужні люди. Ой, не знаю. Це дуже сильні люди. Ну, кожен, я думаю, кожна людина їм вдячна. Це по-перше. А сил їм, витримки, Божого благословіння, хай Господь оберігає, хай матінка природа наша оберігає. Сил їм ще раз, сил, здоров'я, а також захисту з неба.
Хочу сказати, хай вас Бог береже. Я буду молитися, щоб з вами все було добре. Бажаю, щоб вас хранив Бог.
Вдачі, щоб в них все було дуже добре та перемоги, звичайно. Щоб все це закінчилося, щоб вони були живі.
Хочу побажати нашим захисникам та захисницям міцного здоров'я, терпіння і мужності. Ми чекаємо на них вдома з перемогою. Хочу подякувати їм за те, що ми маємо змогу жити, навчатися зараз в такому становищі. Дуже їм дякую. Слава Україні!
Щоб вони трималися, не здавалися.
Мы всегда в них будем верить.
Щоб в них все було добре, щоб вони не падали духом.
Да.
Ми за них.
Україна понад усе.
Мы за них болеем и держим кулачки обязательно. Украина победит.
Стійкості, бажаємо їм витривалості і повернення додому.
Я хочу побажати нашим захисникам і захисницям, щоб вони берегли себе, приїжджали додому живими та здоровими, терпіння, та ми чекаємо всі на зміни.
Скоріше повернення додому, бути, триматися, бути міцними, Мирного неба над головою, Бути міцними, і все буде добре у нас.
Мирного неба.
Хотів би їм побажати це сил, терпіння, те, що вони захищають нас. Через це ми і навчаємося в аудиторіях. Зараз ми маємо цю можливість.
Я бажаю нашим захисникам і захисницям, щоб вони повертались додому живими.
Удачі, мабуть, тому що їм вона зараз дуже потрібна, щоб вони відчували побільше тепла рідних і щоб знали, що їх не забувають і цінують.
Щоб вони всі повернулися додому.
Щоб жінки, діти завжди, як скажемо, молилися за своїх батьків, за своїх дідусів, братів. І все-таки молитва родини – це сильне.
Їм слава, їм, щоб вони вижили, щоб з ними було все добре. А з цими гадами, щоб їх не було.
Ми дякуємо їм за те, що ми можемо сьогодні з вами тут стояти, спілкуватися. Їм здоров'я, натхнення і хай вони знають, що ми думаємо про них і вони знаходяться в наших серцях.
Побажаємо найскоріше перемоги, переможного неба. Захисник. Ой, вітаємо вас.
Домой. И сын тоже, чтобы вернулся. Сын. Уже почти 4 месяца мы ничего не знаем.
Дякую вам за що ви от кажете. Я, конечно, не бороню, я вже старий дядька. Мой племянник погиб під Николаевом.
Спасибо им огромное за все.
Хочеться зазначити, що День захисників і захисниць України – це державне свято, що сприяє гендерно збалансованому висвітленню ролі військовослужбовців у захисті нашої країни та належному вшануванню воїнів і чоловіків, і жінок. Цей день не має ніякої аналогії з радянським святом 23 лютого. Отже, вітати всіх хлопчиків класу або вчителів, наприклад, праці та фізкультури, є не тільки недоречним, а й недолугим. І все ж таки наразі у всіх ізмаїльців одне велике спільне бажання.
Щоб наші чоловіки скоріше поверталися додому з перемогою.
Нам усім перемоги.
Перемоги. Перемоги нашої.
Перемоги. Найголовніше – це перемоги.
Перемоги.
Скорішої перемоги.
Щоб вони перемогли за нашу Україну.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.